Всім привіт! Як і обіцяла в минулому відео, сьогодні ми починаємо з хаєда. На цю роботу мене надихнула Алла Бондар. Я побачила, як вона відшиває цей сюжет, і просто закохалась з першого погляду. Я ще ніколи не вишивала такі дуже-дуже великі роботи. Як бачите, мені навіть тканину було складно вмістити в кадр, бо вона просто не скручується, вона реально мені півліжка накриває. Це великий хаєд на дев'яносто кольорів, і вишито у мене тут приблизно один відсоток. Тут або дві, або три тисячі хрестиків. Я, чесно кажучи, за цифрами не дуже стежу, але мені подобається те, що виходить. Зблизька це, звісно, поки що схоже на якесь місиво, але якщо відійти, ну і навіть через камеру вже вгадується невеличка мушля. Я почала вишивати збоку, щоб це було цікаве місце, а не просто пісок, вода або що. Тож буду продовжувати і повернусь до вас з просуваннями на цій роботі. Також для спільного відшиву у Люсі я буду просувати цей процес. Ну, тут, в принципі, вибір у мене невеликий, я буду просто йти вгору і вишивати все по порядку. Тут хочу додати хоча б п'ятсот хрестиків, бо я казала вже, що в мене ця робота трошки загальмувалась через те, що я звернула увагу на інші. Але вона яскрава, осіння, дуже підходить зараз до жовтня, і мені дуже подобається, що в мене вимальовується на канві. Ще покажу дрібнички з Аліекспресу. Мені прийшли ось такі піни, з яких я буду робити магнітики. Повертаюсь з раптовим навіть для себе фінішем, але зрозуміла, що дуже хочеться вже закінчити і сфотографувати цю роботу. У мене була ідея зробити фотографії в осінньому листячку, і мені це вдалося.
Загалом в цій роботі було тисяча двісті шістдесят вісім з половиною хрестиків. Почала я її ще в кінці травня, закінчила тільки зараз, але вишивальних днів в мене було двадцять чотири. Більшу частину я вишила майже одразу, потім почала гальмувати, тому що в мене кремусик хворів і інші пухнасті теж. У нас взагалі сталася якась пухнаста епідемія, і котики і кролики хворіли всередині і кінці літа, тому було зовсім не до вишивки. Це як з малими дітьми, я ночами не спала і контролювала їх температуру, давала ліки і так далі. Тому роботу закінчила тільки зараз, але мені дуже подобається те, що вийшло. Я її поки що натягнула на картон для фотографії, але збираюсь оформити її в рамку і повісити на стіну. І, звісно ж, починати другу серії, яку мені схемку Настя теж люб'язно подарувала. Я прям не очікувала цього і була дуже рада. Але у мене насправді стався незапланований раптовий старт. І мій старт виглядає якось так. Я випадково побачила схему в інстаграмі, і мені вона дуже сильно сподобалась. В ній, здається, більше двадцяти тисяч хрестиків, якщо брати все разом, і бекстіч, і хрестик, і все, що там є. Але тут вишита у мене перша тисяча сорок хрестиків. Я вперше спробувала вишивати на перміні, це тридцять другий каунт. В принципі, вийшло не так складно, як я собі думала. Мені взагалі тридцять другий каунт йде складніше, бо просто важче розрізняти, куди встромляти голочку. Але мені сподобалось те, яка ця тканина цупка. По відсотках у мене тут вже три з половиною відсотки вишито, і в цілому по марафону тут тридцять тисяч сімсот хрестиків. Ну, не маленька схема, але на такому натхненні, як я її почала, я гадаю, що вишиватись вона буде легко і приємно. Тим паче мені дуже подобається, особливо восени, така похмура тематика, трохи магічна, трохи загадкова і, ну, це прям моє. Я обожнюю такі схеми, і я дуже-дуже рада, що у наших дизайнерів все більше і більше таких схем з'являється. Далі йде моя пухнаста і хутряна чорна Лінда.
Е, теж геловінська схема, яку я вишиваю в ес пе, і за цей час я просунулась тут десь трошки більше, ніж на тисячу. А те, що я знизу переп'ялила, там нічого нового не сталося, а вишивалось в цілому ось тільки тут я робила хрестики і оцей бекстіч. Вишивається легко, як і раніше, схема, в принципі, дуже проста. Єдина складність тут це чорна лінда, на яку, по-перше, <laughs> липне все котяче і кроляче хутро, яке є в хаті. А по-друге, дивно, чомусь всім вдень і при сонячному світлі, навпаки, краще вишивати на темній основі. Мені незручно. Якось сонце просвічує її наскрізь, і я абсолютно не бачу, куди мені треба тикати голочку. Тому цю роботу мені зручніше вишивати саме ввечері під лампою. Тоді я чудово все бачу, мені зручно і зовсім не виникає жодних проблем з тим, щоби її просувати. Тут вже готово тридцять шість відсотків. Коли я бралась, було, здається, двадцять вісім чи щось біля того. Потихеньку просуваю, в ес пе лишився тільки один звіт. Я не знаю, чи відкладу на якийсь час після закінчення ес пе цю роботу. Можливо, все ж таки так, бо я її вишиваю з тижня в тиждень і вона мені трошки набридла. Хоча йде просто, і, в принципі, було б логічно до Геловіну її закінчити. Ну, але де я, де логіка. Тому переходимо до наступного просування, і зараз я покажу хаєд. Так, ледь вмістила цю величезну основу на стіл. Я взагалі не знаю, чесно кажучи, як мені це все вишивати. Коли я вишиваю цю роботу, я ніби вкриваюсь пледом з канви. А рами у мене немає, і, в принципі, я не впевнена, що мені було б зручно на ній вишивати, тому я використовую п'яльця і тримач. І тут є проблема з тим, щоб заправити велику кількість аїди. Не знаю, чи помітні просування, але тут я також додала трошки більше тисячі хрестиків. Я позакривала ось тут всі пропуски, додала щось тут і, здається, тут. А, і ось цю синю штучку додала, це, здається, камінчик або щось таке. Але, в принципі, вже видніється оця мушля, хоча вона доволі розмита навіть на прев'ю, але вже впізнавано, мені здається, і через камеру навіть виглядає набагато краще, ніж вживу. Мені дуже подобається вишивати, тут дуже багато великих ділянок зашивки.
Але трошки набрид зелений колір. І от я думаю, можливо, мені трошки поки що перейти в який-небудь інший бік. Не знаю, треба буде над цим подумати. Мені подобається закривати оці от незашиті ділянки і щоб ставало видно повну картинку. Прям цей ефект в цій роботі мене якось дуже радує. Але при цьому п'ятдесят відтінків зеленого, чесно кажучи, реально набридли. Насправді мене так довго не було, бо я проходила через деякий важливий етап у своєму житті. Після тривалих обстежень мені офіційно діагностували РАС, це розлад аутистичного спектру. Я багато часу витратила на розмови зідзвони з психіатрами, на діагностику, на те, щоб прийняти нову інформацію. Я, звісно, трошки хвилювалась і намагалась зрозуміти себе в процесі. Тому вишивки було менше, сил було менше, бо витрачала весь ресурс на це. І насправді це не щось страшне, це просто інший спосіб сприймати світ. Люди з розладом аутистичного спектру часто відчувають сильніше і мислять інакше, і потребують більшого спокою і передбачуваності. І можу сказати, що тепер я краще розумію, чому я така, і це навіть допомогло мені відчути полегшення. Вже деякий час у мене була підозра на аутизм, але не було офіційного підтвердження. Саме тому мій канал називається так. Вирішила розповісти це і вам, тому що коли говорю про це, усвідомлюю себе, я відчуваю себе набагато більш вільною і абсолютно перестаю засуджувати себе за свої реакції, за своє сприйняття світу і в цілому за те, яка я є. До речі, рекомендую подивитись дораму «Надзвичайна юристка У» тим, хто хотів би ближче ознайомитись з цією темою. Серіал дуже милий, цікавий, місцями смішний, місцями можна трошки поплакати, але рекомендую його своїм друзям зараз, щоб вони мене краще зрозуміли. Ну, а тепер закінчимо з відступом і особистою інформацією і продовжимо далі говорити про вишивку. Зараз я вам покажу, який у мене буде наступний старт. Щось мені захотілося себе порадувати.
Хочу я почати ось такий мілхіл. Він у мене вже якийсь час лежить, це мені двоюрідний брат дарував. Я якраз зберігала для того, щоб почати його восени, але через ці всі діагностики, зідзвони і так далі я трошки пропустила час, і у мене вже, можна сказати, кінець жовтня. Але є ще більше місяця, щоб повишивати таку красу. Тут у мене вже новий гудзик, ось такий ось бісер і гарні ниточки. Я буду заміняти основу, бо я на перфорованому папері не вишиваю. Мені подобається вишивати великі мілхіли на тканині, а маленькі на пластику. До речі, у мене тут під рукою лежить ось такий ось гусик. Я зробила з нього ялинкову іграшку, хоча спочатку це було як магнітик. І ще я замінила оцю ниточку на якусь товстеньку блискучу, не знаю, у мене купа ниточок для плетіння фенічок, і звідти я взяла щось ось таке. Мені дуже подобається, як він блищить, як бісер переливається, але зараз у нас, як завжди, похмуро, тому нічого з цього не видно. Тепер я піду займатися стартом і просуваннями. Я не знаю поки що, що я буду брати далі на просування, але я думаю, що покажу вам фотографії до і результат після вже на відео, бо мені важко передбачити, що мені захочеться вишивати. Тому так мені буде набагато зручніше спочатку сфотографувати і далі вже вишивати і показувати вам результат. Бо не завжди виходить включатись і ну, не хочеться робити включення, коли вже вечір, темно і погане освітлення. Тож все, я побігла вишивати, побігла продовжувати свою рутину і зустрінемось трошечки пізніше, через декілька днів.
Повертаюсь зі стартом Мілхілу. Я тут навишивала трошки більше тисячі хрестиків, здається, тисячу сто з чимось. Вишивала я машинку і трошки гарбузи. Покажу поближче, як виглядає бісер, хоча він не передається, звісно ж. Він насправді в житті набагато красивіше переливається. Особливо цей маленький блакитний, який ось тут використовується в машині. Але його не дуже добре видно. Не знаю, може так краще. В цілому я замінила тканину на лінду вінтажну. Мені дуже подобається, як це виглядає. Покажу ближче, що повинно вийти. Навишивала я вже більше двадцяти відсотків, ну це приблизно чверть роботи зараз готова. Йде поки що дуже легко, але, мабуть, я і вишивала одну з найлегших частин. Там, де травичка і гарбузики, буде трошки складніше. Згори взагалі, я дивлюсь, навіть нудно буде, бо небо вишивається там, здається, двома кольорами. Мені ще дуже подобається бісер зелений.
Не дуже добре видно, мабуть. Хіба що отак от краще, як він переливається. Ну, але насправді він дуже красивий. І я вже дуже хочу швидше почати його пришивати, але він знаходиться по кутках дизайну, тож поки що я до нього не дійшла. З усіх шести кольорів бісеру він мені сподобався найбільше. Так, це ми будемо продовжувати. А ще я брала роботу, яка вже була в цьому відео. Авторка схеми мене питала, чи не просунулась я ще в цьому процесі, і тому я надихнулась і додала тут ще тисячу. Я вишивала в основному отут роги, оцей трошки фон, і ну, тут якісь пару хрестиків внизу додала, але тільки ниточками, які у мене, в принципі, лишались. В основному я заповнила всі роги, і тут лишається тільки ось так от зашити хрестики всередині, і можна вже пересуватись буде нижче. Чомусь я завжди так вишиваю, починаю з середини, йду нагору і потім вниз. Я це помітила нещодавно, не знаю, чому я так роблю, але мені так якось дуже комфортно. Така похмура, але дуже естетична робота і дуже перегукується з тим, що <laughs> відбувається у нас за вікном. Мені подобається, я обов'язково буду продовжувати. І навіть ця тканина, яка мене лякала, тобто пермін тридцять другого каунту, мене не спиняє, бо виявилось, що переплетіння видно дуже добре, і якщо вишивати ниточками ді ем сі, то ніяких проблем не виникає. Тут чорні ниточки я використовую ес ха ес, які, які у мене були в залишках, бо у мене їх дуже багато. Для плетіння я купувала прям десятками моточків. І, в принципі, ну, чорний колір, немає різниці, який використовувати, але на цій тканині я відчуваю, як отут він прям дуже щільно лягає, і хрестики, ну, не те, щоб штовхаються, але доволі щільно проходить ниточка між переплетіннями. Тож іншими ниточками, які потовщі, я б не стала тут вишивати, а ді ем сі лягають просто ідеально. Тобто всі інші кольори, які тут використовуються. Ось така краса. І ще зараз покажу вам наборчик, який я собі купила нещодавно. Ось таку красу я отримала з Амазону. Поки що не збираюсь його починати, просто взяла для своїх запасів. А у мене є вішліст, з якого я періодично щось собі замовляю. Не часто, але потихеньку свої бажання виконую.
Тут не яскраві кольори, звісно ж, бо там котик сіренький. В основному сірі коричневі кольори, але мені в будь-якому разі подобається. Бо тут цікаво вишивати не завдяки кольорам, а завдяки техніці, ці хрестики-напівхрестики, які тут будуть. Тут повністю на тлі, наскільки я бачу, напівхрести. А котик вишивається, здається, хрестиком, якщо я не помиляюсь. Ну, в будь-якому разі, подивимось детальніше, коли я буду його починати. Зараз у мене доволі багато розпочатих процесів, тому е, я не впевнена щодо стартів, хоча, звісно, мені їх завжди хочеться. І тут у мене назріло питання, у мене є багато процесів, які лежать вже по декілька років, і авторів яких я, звісно ж, називати у відео не буду, так само, як і виробників. Я думаю, ви розумієте, чому. І питання в тому, чи хотіли б ви їх бачити у відео без вказання авторів, просто як я дошиваю ці процеси, чи краще взагалі їх не показувати і вишивати собі поза відео, бо все ж таки всі свої розпочаті процеси я хочу закінчити, бо дизайни мені подобаються. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви таке бачити. І наостанок покажу, що прямо зараз у мене в процесі кремусік. Я хочу закінчити цю роботу, бо вона маленька, ну скільки можна її вже вишивати, і я хочу готову скоріше повісити собі на стіну. Тут залишилось довишивати ось тут і ось тут зелень, і додати всюди ось тут знизу бекстіч. Сам кремусік вже повністю готовий. І я думаю, що за день-два я це нарешті закінчу, і в наступному відео ми з вами почнемо з фініша. Я дуже на це сподіваюся. Ось такі цього разу рукодільні новини, просування. Піду зараз далі вишивати кремусика і починати знімати нове відео. А вам дуже дякую за перегляд, за те, що були зі мною, і до наступних відео.